Кажуть, правила існують для того, щоб їх порушувати, але є такі, які нас не обмежують, а швидше відкривають дорогу в світ. Наприклад, знання правил дорожнього руху чи традиції різних країн. Бо це так неприємно, коли тебе випихають з мечеті десь у Стамбулі, лише за улюблені рвані джинси. Але сьогодні я вам розповім про правила сервірування столу. Це не менш важливо і відкриє для вас багато бажаних дверей. Думаю, не варто починати з історичних фактів. Напевно, хтось раніше розповів. Також не хочу говорити банальні речі, яких просто купа купезна в інтернеті, типу чиста і попрасована скатертина, однаковий посуд, а не пластикові стакани і металеві виделки. Давайте від очевидних речей перейдемо одразу до зовсім незрозумілого. Оця ця шалена кількість виделок, ложок, ложечок, ніж для масла, тарілка для десерту. Очевидно, хтось дуже довго мудрував, щоб нас з вами заплутати. Але знаєте, коли це все вивчити і зрозуміти, то ви вже ніколи не будете колишніми невігласами, які не знайомі з виделкою для риби. Якби цього навчили в школі або ще в садочку, ми б з вами так не мучились потім. Отже, почнемо спочатку. Є певна послідовність, за якою потрібно сервірувати стіл. Коли скатертина вже є і її краї не звисають більше ніж на тридцять сантиметрів, далі блюда і тарілки. Тоді поставте прибори. Лише після того різні скляні предмети і кришталь. І на завершення серветки, посуд зі спеціями і вази з квітами. Ну, якщо є, буде файнютко. Це я вам таку базову базу описала. Що за чим ставити, якщо набір мінімальний? А тепер давайте перейдемо до вищої математики в світі сервірування столів. Отже, перше, після того, як поставити основні тарілки, не забудьте про тарілочку для хлібобулочних виробів. Вона повинна стояти вище, ліворуч, на відстані від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів сервірувальної тарілки. Щодо приборів, запам'ятайте, ножі і ложки завжди праворуч, а виделки ліворуч. Але не все так просто. Десертне приладдя має почесне місце згори над тарілками. Лежить перпендикулярно до основних приборів. Ніж для масла теж блукає столом і лежить, увага, по діагоналі на тарілочці для масла. Просто супер легко, правда? Головне з нервів не почати їсти руками. Але я вас вірю. Продовжуємо. Треба ж напої розставити. Келихи, склянки і чарки стоять вгорі праворуч від тарілок. Часом по діагоналі, часом рівніше. Я таки не з'ясувала, як правильніше, але оці завжди ставлять скляний посуд в порядку зменшення, як на фізкультурі, за зростом. Я майже все сказала, таке першочергове. Звичайно, є безліч дрібниць. Наприклад, ножі мають бути повернуті лезом до тарілки, зубчики виделки тільки вгору. І запам'ятайте, першими беріть ті прибори, що з самісінького краєчку, найдалі від тарілки. Але це вже не про сервірування. Це я залізла в іншу тему.
І на десерт залишила чашечку чаю або кави. Куди ж їх поставити? Вже й місця нема. Є праворуч від тарілок в кінці колони з ложок і ножів. Щодо серветок, там теж не все зрозуміло. Люди різне фантазують відповідно до сервірування. Базове, формальне і неформальне. Базова – це коли вдома, неформальна – це вдома, але для гостей. А от формальна – це потрібно викласти все, про що я сьогодні розповіла. Сподіваюся, це відео було корисним, а сервірування легким. Мене звуть Софія Щербай. Побачимось!